Вітаю вас, друзі! Нарешті прийшла до мене довгоочікувана 1 гривня 2001 року 2АЄ3. Це перша монета цього різновиду, знайдена мною особисто в обігу за 10 років активних переборів. Сказати, що я радий, не сказати нічого. Я знову вірю в чудо. Чесно кажучи, я вже втратив надію на таку знахідку. Але, як кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. Так чим відрізняється ця, на перший погляд, звичайна монета від інших монет 1 гривня 2001 року? А відрізняється вона зменшеним малюнком аверса та реверса. І відрізнити її досить легко навіть без замірів. Почнемо з аверса. Аверс монети – це сторона, на якій зображено герб держави. Так от, аверс штампу 2 1 гривні 2001 року найлегше розпізнати по малюнку 3 та 4 колосів. Вістюки в них тонкі, чітко прокарбовані, без зминань. Відстань між ними вдвічі більше за їх товщину. В штампі 1 вони товсті, відстань між ними приблизно дорівнює їх товщині, часто погано прокарбовані та з зминаннями. Для тих, хто сумнівається в правильності визначення штампу 2, можна порівняти розмір зображення декількох монет. В наступному відео я розповім, як це легко зробити за допомогою підручних засобів. Перейдемо до реверса. Нагадаю, що реверс – це сторона монети, яка протилежна аверсу. Найкраще і найлегше визначити реверс АЕ по відстані лівого завитка до канту. Він приблизно дорівнює товщині самого завитка в цьому місці. В реверсі АД відстань від завитка до канта помітно менша його товщини. В деяких випадках завиток наближений впритул до канта і може навіть зливатися з ним. Гурт монети виконано тонким шрифтом, як літери, так і цифри. Підсумовуючи вище сказане, хочу сказати, що володіючи цими знаннями, ви ніколи не пропустите цю досить нечасту монету. Кому відео сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого. До зустрічі в наступному відео.